Всім добрий день, продовжуємо розбір задач першого пункту, номери 48 та 49. І так, у 48-му щось страшне. Квадратний тричлен х квадрат плюс ax плюс b у нас має цілі корені більші за 2. Тобто у нас x1, x2 отут більше за 2 і x1, x2 це ціле. Ну, можна і натурально тут, в принципі, було написати. Треба довести, що число а плюс b плюс 1 у нас буде складеним. Ну, давайте я нагадаю, що сума коренів у нас це коефіцієнт перед х взятий з протилежним знаком, а добуток це у нас число b. Тобто нам виходить якимось чином, тут треба пов'язати ось ці коефіцієнти із нашими коренями. Тобто а це у мене мінус х перше мінус х друге, ну а b це х перше на х друге. Спочатку я тут пішов у дискримінанти, мені здавалося, що, можливо, якась буде оцінка на параметри АБ. Потім намагався я трішечки підбирати самостійно значення, зрозумів, що їх взагалі нескінченно багато таких пар АБ, а отже, має бути якийсь загальний розв'язок, ну і з'ясувало, що все набагато простіше. Давайте ми з вами розглянемо ось цей вираз а плюс b плюс 1 і просто підставимо, що таке А, що таке b. Який тут може бути натяк? Ну, добуток і одиниця з плюсом, а оці два доданки йдуть з мінусом. Це означає, що, можливо, є якась надія на те, що щось погрупується. Мінус х1 мінус х2 плюс х1 на х2 плюс одиничка. Дорівнює. Ну і для чогось нам дали оцю умову, що воно більше за 2. Зараз стане зрозуміло нащо. Наприклад, групую таким чином. Для першого я винесу, давайте х1, тоді від цього залишиться х2, а від цього мінус 1. Плюс. Так, а тут мінус х2 плюс 1, давайте тоді мінус. Мінус одиничку винесемо, і буде у нас х2 мінус 1. Ну і виходить, що х2 мінус 1 це у нас спільний множник. Можна винести за дужку х2 мінус 1 на х1, і що тут мінус 1. І так, мене просять довести, що ось це число є складеним. Давайте дивитись. Якщо оці корені більші за 2, то оця дужечка, да, такий досить, можливо, стандартний перехід, це означає, що ці числа як мінімум 3.
Тобто я перейду від строгої нерівності до нестрогої. І це означає, що х2 мінус 1 у мене як мінімум 2, х1 мінус 1 знову ж таки в мене як мінімум 2. Тобто ці множники х2 мінус 1, х1 мінус 1, вони не 0 і не одиниця, це якісь числа, а це означає, що наше це число можна подати у вигляді двох множників, а це означає, що які би вони там не були, чи то прості числа, чи непрості, у нас є як мінімум два множники, а це означає, що це число у нас є складеним. Є складним. І так, номер 49. Отут я взагалі не зрозумів, що там автор намагається у вказівках нам підсказати, тому що написано або я щось не зрозумів, або відверта дурня. Тому я буду розв'язувати по-своєму. І так, у мене є число n квадрат плюс 8n. Ну, я так розумію, що тут цього не сказано, але, скоріш за все, число мається на увазі натуральне. Хоча, знову ж таки, не зрозуміло взагалі, яким може бути n з умови. Ну, давайте вважати, що воно натуральне. І я знаю, що останньою цифрою цього числа є четвірка. Мені треба визначити, яка передостання цифра в записі цього числа. Ну, дивіться, формулювання досить чітко натякає на те, що ця передостання цифра має визначатись однозначно. Ну, тому що число n квадрат плюс 8n, звичайно, начебто, на перший погляд, може бути взагалі будь-яким. Але, напевно, оскільки нас просять знайти передостанню цифру, знаючи останню, напевно, лише один варіант у нас буде. Ну, може два, може... Але якщо два, тоді там все ж таки від n буде залежати, так? Якщо n таке, то один варіант, якщо n якесь інше, то другий варіант. Тому давайте ми просто подивимось, що у нас таке за число n квадрат плюс 8n. N можна винести за дужку, це n на n плюс 8. І дивіться, що я пропоную. А я пропоную отут от розглянути добуток двох чисел. А десь там, чи давайте я це в коментарі зроблю. Нехай у мене число альфа можна представити у вигляді 10а1 плюс b1. Тобто, що виходить? Мене будуть цікавити розряди одиниць, і мене будуть цікавити просто десятки. Тобто, скільки їх там.
І нехай роздивимось число бета 10а2 плюс b2. Подивимося, що вони дають нам в добутку. Альфа-бета це у мене 10а1 плюс b1, що множиться на 10а2 плюс b2. Дорівнює. І так, це буде 100 а1 а2 плюс 10а1 b2 плюс 10а2 b1 і плюс b1 b2. Для чого я це зробив? Мені в умові сказали, що остання цифра дорівнює 4. Я зараз взяв добуток двох абсолютно довільних чисел. І я намагаюся зрозуміти, от якщо я, наприклад, перемножу там 350 на 124, що у мене буде впливати на останню цифру? Давайте дивитись. 100 А1 А2. Ну це розряд сотень як мінімум. Може це тисячі, може 10 тисяч, не знаю. Але це точно не одиниці. 10 на якесь ціле число, знову ж таки, давайте отак позначати, що це в нас... Хоча це насправді не зовсім правильно, бо я хотів написати, що воно як мінімум 10, але ж у нас може бути якесь з цих чисел 0. Давайте тоді вважати так. Ось це у мене конгруентно нулю за модулем 10. На останню цифру воно не впливає. Оце в мене конгруентно нулю за модулем 10. І ось це в мене також конгруентно нулю за модулем 10. Тобто виходить, що на розряд одиниць у добутку впливають лише відповідні розряди одиниць наших чисел альфа-бета. Тобто мені не принципово, що стоїть у старших розрядах, бо воно не буде на розряд одиниць впливати аж ніяк. Саме тому, для того, щоб якимось чином проаналізувати, які n мені можуть давати четвірку, мені достатньо розглянути просто всі можливі останні цифри. Тобто бачимо, що у нас є добуток чисел n, n плюс 8. Давайте роздивимось. Нехай n закінчується на 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тоді n плюс 8 буде закінчуватись на 8, 9, 2 плюс 8 – це 10, тобто одиниця перейде в розряд десятків, а значить закінчуватись число буде на 0, на 1, на 2, на 3, на 4, на 5, на 6 і на 7.
Давайте дивитись. Тоді добуток n на n плюс 8. 0 на 8 – це 0, це 9, це 0, це 3, це 8, а це 15, але закінчуватись воно буде на 5, на 4, на 5, на 8, на 3. Маємо один лише варіант, коли добуток таких чисел дає нам 4. Це коли n закінчується на 6. А що це означає? Це означає, що число n можна подати у вигляді 10а плюс 6. Отут число а у мене просто натуральне, да, з нулем. Бо чисто теоретично тут же не сказано, що n у мене там може бути якимось... Ні, не сказано, що воно може бути не цілим. Тобто, виходить у мене лише такий варіант, коли число у мене закінчується на 6. Тобто це може бути і 6, і 16, і 26. Зверніть увагу, мінус тут брати не можна, бо там вже закінчуватись буде на мінус 4. Ну, точніше, на 4. Ось. А тоді n плюс 8 у нас подається у якому вигляді? 10а, ну це 10а плюс 6 і ще плюс 8, плюс 14. Давайте подивимося, що це за добуток такий. N на n плюс 8. Це буде 10а плюс 6 на 10а плюс 14. Аналогічно до моїх оцих міркувань вище, я розумію, що перше, точно впливати ні на що не буде. 100а квадрат, воно кратне 100. Тут 140а і ще 60а, 200а. Воно також кратне числу 100. А от 6 на 14 це скільки там? 60 плюс 24, 84. Це якраз таки залишок відділення на 100. Четвірка – це якраз таки наша остання цифра. А тоді відповіді на наше питання, яка передостання, буде вісімка. Ось вона. Вона однозначно визначається. Бо те, що ось тут, це буде як мінімум розряд сотні. Ну, або там тисячі, 10 тисяч, мільйони, не знаю. Точно не десятки. І точно не одиниці. Тобто остання цифра, а 4, передостання вісімка. Це єдиний можливий варіант. Далі, звичайно, залежно від того, яке ми візьмемо число А, оце може там або 0 бути, і тоді воно все одно кратне числу 100, або там 1, або 10, це вже не принципово. Тут я обмеження на А записав. Ось, ну, знову ж таки, це я проводив міркування, якщо воно Це число n натуральне. З мінусами там трішечки інші будуть ось тут розряди одиниць просто. Тому я цей випадок розглядати не буду, скоріш за все, не його мали на увазі, а саме натуральні числа. Таким чином, 49 номер і загалом перший пункт ми розібрали.